Такі перші враження від автомобілю, що хочеться сказати? Це повинно бути добре чути. Сьогодні в нас новий день, нові огляди. Сьогодні будемо шукати автомобіль для Юрія, мого гарного друга. Вхідні дані такі: 7 міст обов'язково і обов'язково автомат. І ми знайшли два таких авто. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Середа, і ми їдемо знімати, екстрено їдемо знімати автомобіль, тому що це відео, яке ми будемо знімати, повинно було вийти на наступному тижні. Ви запитаєте, чому ми їдемо знімати так екстрено? Тому що нам його треба випустити завтра. Тому що те, що повинно було вийти завтра, той відос, ті огляди, ми з нашою командою, команда УХ, работаємо до двох, успішно. От базар, на який ми приїхали, Монікарс ЦЗ, подивимось, наскільки він чесний, але я телефонував і розмовляв з власником автомобіля. Я так зрозумів, власник автомобіля поставив на цей базар, щоб авто продавалося. Отже, поїдемо, підемо, подивимось, що там є за 254 тисячі корун, 13 рік, Seat Alhambra на ТСГ, 7-місний. Погнали! Сказали, що вона не тут зовсім. Тобто ми не повинні бачити жодного фарбованого елементу. І наші елементи повинні бути всі ферумцин, заводські, і приблизно 112-120 мікрон. Поки що все добре.
Отже, дивіться, початок, бачите? Злущується краска. І це місце мені більше всього не подобається, скоріш за все, фарбували. Да. Давайте подивимось під капотом. Фонарик, пожалуйста. Вона чистенька, вона гарненька. Комплектація непогана. Салончик чистенький.
Комплектация четко.
Да, так вони без подогріву і без кожаного салону. До речі, нагадаю, чому ми дивимося семимісне авто і на автоматі. По-перше, на автоматі, тому що людина, якій ми веземо, це людина, яка захищала Україну, і зараз його списали по пораненню. І тому потрібен автомат, тому що в нього погано працює права рука.
Что, слышишь что-то?
Зараз один раз і назавжди вам спробую показати, щоб ви почули. Я не знаю, почуєте ви чи ні. Я не знаю, почуєте ви чи ні. Але звідси добре чути. Да, походу двохмаса проїхала. Ви це чули? Ну, я сподіваюсь, ви це почуєте. Але це в нас так тарабане двохмасовий маховик. Тобто 100% цей маховик під заміну. Касательно форсунок. Це повинно бути добре чути. Що сказати по форсункам, ну я чую, що вони і так тарабанять, ну, дуже гучно. А по діагностиці можу сказати, що 100% раз, два, три форсунки під перевірку. А це вірогідність того, що відсотків 80, що вони під заміну.
На жаль, помилки терлися 108 кілометрів тому. Тому, якщо тут є якісь проблеми, такі як лямбда зонди, це може і не вискочити. Зараз я можу цього не побачити, тому що автомобіль ще не наїздив определенну дистанцію. Не проїхав. Ні, тут з сажевим фільтром щось робилося, тому ми зараз, скоріш за все, підемо дивитися на те, чи не вибили його, тому що показання зовсім не міняються. Значить, дивіться, у нас заявлено, що автомобіль 13-го року. І що мене здивувало, що рік виготовлення приборної панелі 18. Домовимося за тест-драйв. У мене є підозра, що ця машина кипить. Тому що на кріпленні підрамнику правому там є такі канавки, де часто збирається все те, що тече згори. Там є в нас калюжа антифризу.
Automat řadí dobře tenhle.
Його автомат жити добре, але я трохи боюся за chladící kapalinu, protože вона moc špinavá. Короче, расклад такий. Итог по автомобилю. В целом автомобиль за свои деньги очень хороший. То есть в нього есть там невеличке ДТП, но рассматривать машину 15 лет, які условно, 13 лет, и чтобы она была 100% не бита, таке, конечно, есть, но очень редко. Касательно того, що я дзвонив владельцу, условно владельцу, пан Зденек, він казав, що машина моя, я її купляв нову, один власник, ніяких негод не було, вона в одних руках. А виясняється у його товариша, камарада, що авто довозили. 2 місяці назад її привезли з Германії. І, на жаль, це, ну, з одної сторони добре, тому що там за автомобілями слідкують краще, а з другого боку це не дуже добре, тому що, ну, тобто ми не знаємо, що з нею там робили, як її обслуговували. Вивід по цьому авто за 254 тисячі, за 250 беремо, да? Авто коштує свої гроші. Є проблема з двохмасовим маховиком, він тарабанить, і це не прямо підтверджує пробіг, тому що ці двохмаси ходять приблизно 200-250 тисяч кілометрів, в залежності від того, як експлуатуєш. Другий момент.
Паливна апаратура, форсунки. Я би скоріше їх перевірив, тому що корекції на холодну дуже великі. І двохмаса на холодну тарабану. Машина прогрілася, зараз все добре. Вона їде, нормально, дує, турбіна дує, все сухенько, зверху все добре. Але є одна невеличка проблема, яка заставляє сумніватися в цьому. По-перше, дуже брудний антифриз. Дуже брудний. І бачок дуже брудний. Такі ситуації бувають тоді, коли в авто є проблеми з охолоджувальною рідиною, з охолоджувальною системою. Тобто, якщо у машини там були проблеми з помпами чи ще чим, вона перегрівалася, кипіла і так далі. І ще я що побачив, що на кріпленні підрамнику, правому кріпленні підрамнику, є такі полості, і в них є антифриз. Це може свідчити про те, що при довгій експлуатації автомобіль кипить. І тоді це питання стосовно того, що в ньому, скоріш за все, або голова, або прокладка під головою, або помпа. Там багато може бути нюансів. Пшик. Отже, сьогодні ми в Простійові дивимося другу SeatAlhambra 2014 року, майже на максимальній комплектації. SeatAlhambra. Ключі зараз довезуть. Ну вона вже, що хочу сказати, в стані трошки кращому касательно того, що машина обслуговувалася. Коротше, давайте подивимося, що воно буде. Коробка, йдемо плотненько, чітко. Салон, так, двері, подогревы. Ну, ця пожирнее комплектація буде. Прям пожирнее. Тут уже красилась ця сторона. Бачите, ось починаються такі рижики. Не дуже приятні. Дуже приятні з цієї сторони, ось йоханий бабай.
Ось такі моменти. 130. Ну, поки що йде без. Ну, тут теж ось рижик, теж ось такий косяк. Це покрашено по заводу. Та сторона, наверное, подкрашувалась за счет того, там трошки увеличена толщина краски. О, у мене руки вже замерзли. Отже, стосовно лакофарбового покриття даного автомобіля, великих проблем немає. Тобто більшість елементів заводських, тобто автомобіль не був в серйозних ДТП, але є нюанс. Є невелика кількість шпаклів до 300 мікрон на задньому правому крилі, на задній арці. Бачимо, що тут ще повздувалася фарба, з іншого боку також. Але автомобілю 13 років, і тут не попишеш, на жаль. Тобто це життя. Вона вся в мілких сколах, деякі сколи вже почали ржавіти. Якщо це не вирішити зараз, то через рік-два там будуть діри. Тобто це ще не критичний стан, але дуже неприємно. Тут двохмаса теж починає. Но это пока не критично совсем. Її намного менше чути, чим там, но чути. О, ще студено. А довго стоїть авто?
6 měsíců.
6 місяців ніхто не стартував?
No to jo, to startoval, ale jako, že je vyřazený z ježděního denního.
Ну, я... Йо.
Jo, kolega si koupil novýho Tourana, takže tohle po manželce zůstalo. Že auto nejezdí, stojí v podstatě připravený kdykoliv na prodej. Je to na letních, vidíte to, jo, má kompletní sada zimních k tomu.
Видим, видим. Долго стояла. Что-то слева стукает, так как стойка стабилизатора. Но это более честно, потому что у той мотор вымытый.
Понятно, базар.
Базар, да. Отже, такі перші враження від автомобілю, що хочеться сказати. Вона так вся, якщо придивлятися, там багато сколів, багато нюансів, але вона ціла, така більш чесна, я не знаю, як навіть це охарактеризувати. Вона таке відчуття, що в неї не втручалися зовсім. Її просто експлуатували. Да, десь там трошки масло є, ну там є проблемні місця. Також чути двохмасу, але не так, як на тій. Вона вся якась начебто трошки рівніша, трошки чесніша, правдивіша. Ходім. Так, отже, ми оглянули з вами другу Alhambru. І що хочеться сказати? В неї ціна вища, ніж у тої. У тої ціна, умовно кажучи, 10 тисяч євро, у цієї ціна 12 тисяч євро. Але що хочеться підсумувати. По-перше, в неї трохи є патьоки масла на двигуні, в неї на ДПФ фільтру також там якісь патьоки масла. І в цілому, якщо з першого погляду глянути на це авто, то здається, що він в гіршому стані. Але в цьому авто є відчуття, що воно чесне. Ну, воно не тільки відчуття. Це авто з-під власника, який їздить на ньому вже більше 5 років. Воно куплялося довоз з Німеччини. В ньому вірогідність того, що змотаний пробіг, менша, тому що всі там, кермо, ручка КПП, всі сидіння збережені краще. Тут кращий салон, він кожан, весь шкіряний салон, на літній резині класні диски 18, другий комплект гуми, класної жирної зимової гуми. В неї менше чути двохмасу, але вона також починає тарабанити вже, але ще має якийсь зазор по пробігу. В цьому автомобілі краща паливна система, вона тише, вона менші корекції і вірогідність того, що з ними будуть якісь проблеми, нижча. І також ви бачили стан антифризу на тому і на цій Альхамбрі. На білій Альхамбрі він чистий, прозорий. І це підкупає, тому що в тієї Альхамбри якась проблема. І вірогідніше за все, там якась проблема з картерними газами, з вихлопними газами, тобто пробита прокладка. Сьогодні ми оглянули два дуже класних автомобіля. Один за 254 тисячі, за 10 тисяч євро, цей темно-сірий, і другу за 12 тисяч євро, це білий. І здавалося, очевидно, що відношення ціна-стан кращий у темно-сірого. Але ні.
Так як у нього присутній скритий дефект, скоріш за все, там якась проблема з охолоджувальною системою. І вона може вилізти в нормальну копійку. Тому ми віддаємо перевагу білій Альхамбрі. Незважаючи на те, що вона дорожча, незважаючи на те, що в неї більше проблем, не проблем, більше зауважень по лакофарбовому покриттю, все це компенсується ліпшим станом автомобіля в цілому. І ще хочу зазначити, що на білій Альхамбрі людина за нею слідкувала. В неї повністю замінені тормоза в круг, тобто машина експлуатувалася і обслуговувалася. Це дуже важливо. Ось такі справи, але вирішувати буде Юрій, і я сподіваюся, що невдовзі ми з вами побачимо, як до нас прийде Юрій і забере свій автомобіль. А що це буде за автомобіль, ви побачите в наступному відео.